Дніпроводоканал організував показовий виступ. Фахівці комунального підприємства демонстрували пресі, як чистять каналізаційний колектор та встановлюють кришки люків. Протягом двох днів за планом мають ліквідувати засмічення колектора уздовж вулиці Талаліхіна. Наш кореспондент Юлія Крива також спостерігала за роботою.
Ведро.
Фахівці Дніпроводоканалу занурюють під землю вже не перше відро, звідти щоразу дістають непотріб. Навіть новорічну ялинку витягли.
Мусор, доски, то есть листья, палки, все, что хочешь.
Антон розповідає, нещодавно була дійсно дивина. З колектора телевізор підняли. Хтось ним затуляв відкритий люк. У тому, що кришки люків зникають, фахівці водоканалу звинувачують недобросовісних городян. Найбільше крадіжок, запевняють, у Новокодацькому та Чечелівському районах.
У нас есть антивандальные крышки, но, к сожалению, на проезжую часть мы их поставить не можем, потому что большегрузные автомобили их э, раздавливают. Но у нас есть ремонтная база, на которой мы вырезаем э, свои крышки, ну как свои, по размеру, снимаем размер и режем с обычного металла крышки.
На проїжджу частину, як годиться, поставлять важкі напівчавунні кришки. Вони, мовляв, витримують транспорт. Люк, який зараз прочищують, стояв відкритий саме через крадіжку, запевнили фахівці водоканалу. Згодом вони таки піднімають кришку з-під землі. Вона прогнила та просто впала. Чому зіпсувалася, мають пояснення.
Приходится накрывать тем, чем есть. Открытые люки составляют э, серьезную угрозу здоровью и жизни людей, а также детей. Поэтому в исключительных случаях Днепроводоканал все-таки накрывает э, люки, даже которые не принадлежат нашему предприятию.
Люк, що стояв тривалий час відчинений, нарешті накривають. На прохання журналістів у лічені секунди металеву конструкцію піднімають знову. Впоратися з цим завданням зможе будь-хто. Кришка легко знімається навіть без підручних засобів. Якщо усі їх облаштовують саме так, не дивно, що кришки не залежуються на місці.
Стараемся их потом заваривать, но не всегда это эффективно, потому что когда случается засор, приходится их опять э, отрезать.
Тільки протягом минулого року, кажуть фахівці, встановили у місті близько двох тисяч металевих кришок. Вартість кожної більше тисячі чотирьохсот гривень. Загалом витратили близько трьох мільйонів гривень. Утім, змушені констатувати, далеко не усі з металевих конструкцій затрималися надовго. Чи то закріплені не дуже міцно, чи то крадії стали аж занадто спритні. Юлія Крива, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.